Привіт, газон, підстрижися! Адже сьогодні у нас на огляді дві електричні газонокосарки від бренду Sequoia – SELM чотирнадцять тридцять два і SELM вісімнадцять тридцять вісім. Почнемо з молодшої моделі SELM чотирнадцять тридцять два. Вона легка, всього сім кілограмів, і ідеально підходить для невеликих ділянок до трьох соток. Має потужність одну цілу чотири десятих кіловата, ширину косіння тридцять два сантиметри і три рівня висоти – тридцять, п'ятдесят і сімдесят міліметрів. У комплекті пластиковий травозбірник на тридцять літрів. Мінімум зайвого, максимум простоти. А тепер SELM вісімнадцять тридцять вісім. Тут вже серйозніше. Потужність одна ціла вісім десятих кіловата, ширина захоплення тридцять вісім сантиметрів і зона обробки до шести соток. Плюс центральне регулювання висоти косіння, комбінований травозбірник на сорок два літри, індикатор заповнення та навіть функція мульчування завдяки універсальному ножу, який має конструкцію подвійного леза для одночасного мульчування і укладання трави в травозбірник. І не забудьте про великі задні колеса з підшипниками. Це комфорт на нерівному газоні. Якщо коротко, то SELM чотирнадцять тридцять два для компактних та рівних ділянок, а SELM вісімнадцять тридцять вісім, якщо площа газону більше і хочеться більше зручностей. Ну а фінальний вибір за вами.